У 1918 році розпалася Австро-Венгрія. На розпаді Австро-Венгрії всі малі слав'янські народи об'єднилися в Лігу націй і були світом признані як народи з правом на самовизначення. Словаки, русини, чехи, навіть австрійці і болгари, серби, хорвати, словенці, всі були з правом создання своїх держав. Но южні слав'яни, не має сили, об'єдналися в Югославію. А от русини народ просилися у склад нової слав'янської держави Чехословакії і потому стали в ній із 1919 року, від 10 вересня. Но главное нас не этот момент. Саме в 21 році на Подкарпатській Руси народ, як ми говорили вчорашній день, відновив оту древню Карпаторуську православну церкву Кирило-Мефодіївську в часи тепер уже Чехословакії, і вона була так реєстрована і була визнана і патріархом сербським, сербською церквою, і Константинопольською церквою, котру просила сербська церква не вмішуватися прямо між Подкарпатської Руси православних християн. Ну, а важно знати, що іменно возглавляв усі ті духовні процеси преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський. Но покілько він був лише архімандрит, то патріарх сербської церкви, тогда Дмитрій, посилає лучшого свого єпископа Досифея Нішського, щоб помочи оперативно, быстро устроїти структуру там, де починається церква, має бути і єпископ, єпископ, священство і народ Божий. Так у 1921 році була відновлена Карпаторуська православна церква, і донині оту церкву ніхто не відміняв, не розпущав. Напомнимо, що Брестська унія була введена насильно польською владою. Ужгородська унія була насильно введена австро-мадярською владою. А от коли наш край приєднали до Совєтського Союзу, то самі уніати зібралися, правда, тут ясно під тиском влади тоді, Вони розпустили унію Ужгородську, як була розпущена Брестська унія, то єсть ліквідувалися. Донині церкву Карпаторуську православну ніхто не розпущав і ніхто не ліквідував. Вона донині функціонує, нині в складі Української православної церкви як окрема духовна структура. І от той самий Іов Угольський, коли став монахом з рук, перейнявши якби естафету від архімандрита Алексія Кабалюка, він став великим активним місіонером. Но тут случилося, що Германія почала війну, почала у 38-му році, коли Венським арбітражем прийняла рішення розчленити Чехословацьку державу, мол, там не дають свободу народам, особливо вони думали за німців, но австрійський арбітраж і Мюнхенська змова, як називали, було вказано, Чехію треба розпустити, бо вона не дала повно прав національним меншинам німцям і русинам Подкарпатської Руси. Чехи спішно хотіли виправити себе, і в 1938 році Чехословакія перетворилася на федерацію трьох країн: Чехія, Словакія, Підкарпатська Русь, трьох республік національних. Німці Судети свої забрали. Но було створено поістину путем конституційним три республіки. Так от, будучи громадянином Підкарпатської Руси, Іов Угольський, коли в 39-му році окупували, Мадярщина окупувала Підкарпатську Русь, то молоді хлопці пам'ятали, що там десь за горами є Радянський Союз, де дуже велика демократія, де людям ся много жиє, світлоє сонце там іще світлішоє, чим на Карпатах. І хлопці тисячами переходили границю, їх кликала радянська пропаганда. Частково втікали від мадярської мобілізації. Ну що їх чекало в Совєтському Союзі? Ловушка. Усіх їх спакували у тюрму, як шпіонів. На той час вже рахували їх мадярськими шпіонами, хоча вони були громадянами Чехословакії, що потім визнали і в 42-му році усіх арестованих русинов, або котрі вижили, об'явили їм амністію і дозволили у армії Людвіга Свободи повернутися додому на рідну землю. Но по путі іменно Людвіг Свобода і його велика армія участвували у визволенні Києва.
А потім ця армія дійшла аж до Карпат, і ще полягло їх на Дуклянському перевалі. Но в любому случаю хлопці, частинка вернулася, серед них і був солдат Іов. Коли він вернувся після війни в 45-му році, він пішов і організував Городиловський монастир, ставши сперва на єпархії був помічник, ну а потім його доля завела на місто, де колись був древніший Угольський монастир, котрий у 16 віці міг нараховувати 300-400 монахів. І в селі Уголька, Мала Уголька, в храмі в честь великомученика Дмитрія Солунського совершав своє служення святий Іов Угольський до кінця свого життя. Воїни Христові, настоящі продовжателі діла всіх святих, а в вічності віримо, в'єдно з ними зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.